Всім привіт! Вітаю вас на каналі Давай почнемо грати. Сьогодні в планах зібрати урожай картоплі, зібрати урожай пшениці і перевірити, скільки це буде вартувати після реалізації. Тому вмощуйтесь зручно і давайте починати наші жнива. Вже традиційно пришвидшую відео, так як воно вийшло вже дуже довге. Як виявилось, даний комбайн картоплезбиральний, він може за один раз брати лише 4 рядка. І вийшло, що навіть таке невеличке поле прийшлося збирати дуже довго. Як бачимо, також і пшеничка моя дозріла, вже можна збирати врожай. І в даному відео я також планую його зібрати. Зробив трішки пропуск. Пізніше потрібно буде повернутися і зібрати. Наймаємо наймита і нехай працює. Також починаємо збирати нашу пшеничку і подивимося, що в нас в кінці вийде після реалізації і картоплі, і пшениці. Чи є сенс цю картоплю садити, чи ні. Обов'язково підіб'ємо якісь висновки, щоб розуміти, так як і техніка доволі дорога, і сам процес є також довгим. Пшениця, до речі, набагато швидше дозріла, ніж картопля. Такий цікавий комбайн. Вживу ніколи не бачив. Цікаво, чи наші виробники мають подібну техніку, чи ні.
Можливо, збирають старим добрим методом, викопують і наймають людей, які збирають картоплю. Друзі, нагадаю, якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал, лишайте свої коментарі, давайте якісь поради для того, щоб наш контент ставав кращим і вам було цікаво його дивитися. На рахунок майбутніх відео в планах надалі розвивати кар'єру фермера, купувати нові поля, можливо, заводи в майбутньому. Ну і, звісно, спробувати пересадити, пересіяти все, що тут є, все, що закладено розробниками в дану гру. Загалом гра цікава, єдине, поки не знаю, чи вистачить на дуже довго, щоб її грати. Так як якщо просто сіяти і збирати врожай на одних і тих самих полях, відразу скажу, що це трішки набридає. Хочеться чогось, не знаю, динамічнішого, цікавішого, якийсь розвиток. Їдемо на поле забирати нашу пшеничку, так як бункер вже повний і комбайн не може далі працювати. І продовжуємо збирати нашу картоплю.
Закінчуємо молотити моє найбільше поле. Будемо переходити, ще є два поля з пшеницею, яку потрібно зібрати. Бачу, що десь сіяв, сіяв та зробив проріху, не досіяв. Поки з усіх культур, які я засівав, мені найбільше сподобалось по прибуткам сіяти рапс. До речі, читав, що можна пережимати в олію рапс, але сам ще поки цього не робив. Потрібно буде спробувати, можливо, це вийде. Зараз пробую, чи сівалкою можна без культиватора відразу за комбайном сіяти. Але, як бачите, ні, на жаль, так не можна. Є така насправді технологія, no-till називається в реальному житті, коли землю не культивують, не орють, а відразу ось зібрали врожай і можна сіяти. Також заповнений бункер, приїхав забирати картоплю. Не дуже зручно це робити на ходу, коли таке постійне дьоргання. Не вписалось. Закінчуємо молотити друге поле пшениці. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку б гру ви хотіли подивитися. Я б відзняв би матеріал. Можливо, з цього щось цікаве вийшло. Напишіть, будь ласка. Або порекомендуйте, що можна було б пограти, щось, що є цікавим.
Закінчую збирати картоплю. Ще разок туди-сюди пройдусь і збір врожаю буде закінчено. Осталась одна полоска. Тут наймит почав робити щось незрозуміле. Я не зрозумів, якщо чесно, його, і прийшлося взяти все в свої руки, щоб швидше це закінчити. Дуже цікаво, скільки ж ми сьогодні заробимо. Щось не виходить з вигрузкою. Трішки під'їдемо по-іншому тракторцем. Почали вигружати. Також закінчився збір врожаю пшениці. Але бачу, що там, де наші дерева ростуть, там наймит не зібрав. Приходиться самому сідати за кермо, щоб у нас поле було чистеньке. Зараз вивантажуємо зерно і можна буде завести, здати. Як бачимо, наш прицеп дуже великий, зручно, що не потрібно постійно їздити, а можемо завести один раз. Як бачимо, за два рази вигружаю. За один раз не вийшло. З першого разу 7700 і 23 835. Ну, друзі, за пшеницю з трьох полів в мене вийшло 30 тисяч доларів. Тепер веземо нашу картопельку до супермаркету і здаємо ще картопельку. Так, тридцятка в нас вже є. Тридцятка з копійками.
І 11 441. Друзі, сьогодні я заробив рекордну суму 41 тисячу, 41-42 тисячі ігрових доларів. Чи буду садити я ще картоплю, я не знаю, так як вийшло, що це дуже довго як посадка, так і збирання врожаю. Друзі, на цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.